Є така думка, що чим більше ви зубної пасти використовуєте під час чищення зубів, тим краще. Насправді ні. Ви можете вичавити хоч цілий тюбик і виглядати, ніби робите селфі з хмарою, але ваші зуби не стануть біліші. Для чищення достатньо пасти від горошини до довжини зубного полотна. Але важливіше не кількість пасти, а техніка. Так само і з життям. Не скільки ви зробили, а як ви це зробили. І сьогодні, друзі, Всесвітній день майбутнього без карієсу. І не лише зубного. Позбудьмося карієсу у справах, відносинах, думках. Бо токсичний колега, який жує нерви, це теж свого роду карієс. Отже, нехай цей вівторок буде вашим рентгеном щастя. Якщо бачите темні плями, усміхніться і світло перекриє все. Ми починаємо наш Р про ранок. І одразу про свята. Сьогодні 14 жовтня, день настільки насичений, що календар, мабуть, пішов варити каву. День створення УПА. Для тих, хто не чекав, що хтось прийде і зробить замість них. УПА – це коли ти не питаєш, що робити, а вже робиш. Також сьогодні День екологічної освіти. Це коли викладач каже: не смітіть у голові, природа вас слухає. До речі, якщо вам сьогодні хтось читає мораль, сприймайте це як лекцію з екології, просто внутрішньої. Ну і ще Міжнародний день стандартизації. Іронічно, бо кожен з нас нестандартний, особливо у вівторок, коли кава вже є, а мотивація ще в дорозі. І, звісно, день народження Вінні-Пуха. Єдиний ведмідь, який довів, що глибока філософія починається з фрази «а не піди б нам кудись». Якщо сьогодні вам хочеться трохи солодкого життя, дозвольте собі бути Вінні-Пухом, але без зайвої пасти. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Гнат, Кузьма, Михайло, Назар, Петро та Параска. Друзі, бажаю вам усім, щоб день був як у Вінні-Пуха, спокійний, але з пригодами. І щоб ваші п'ятачки завжди були поруч, навіть коли світ здається трохи лісом. Про прикмети. Сніг випав, але одразу розтанув, зима буде пізньою і м'якою. Як ваші обіцянки почати бігати з понеділка. Випали, розтанули і нічого страшного. Північний чи східний вітер до суворих морозів, тобто якщо зранку дме, не бурчіть на погоду, бурчіть на шарф, що залишився вдома. Що сьогодні не можна робити? Не відмовляйте нужденним у допомозі, навіть якщо нужденний – це ви, який стоїть перед кавоваркою і просить: ну будь людиною, зроби хоч трохи міцніше. Також не відмовляйте сватам без причини, кажуть, це день для заручин. Якщо вас сьогодні ніхто не сватає, не переживайте, можливо, Всесвіт ще шукає стандартизовану пару для вас. Ну і ще не беріться за важку хатню роботу. Вівторок – це коли руки ніби хочуть, але тіло каже, а може просто підтримаємо екологію, нічого не чіпаємо. А тепер про гороскоп і про те, що нам з вами обіцяють зірки. Овен, сьогодні ви зрозумієте, що йти на пролом не завжди ефективно, особливо якщо це двері на себе. Телець, вас чекає момент прозріння, але короткий, бо Wi-Fi знов пропаде. Близнюки, сьогодні ви спробуєте зрозуміти логіку людей навколо, і дарма, це як вивчати хімію за етикеткою шампуню.
Рак, не вірте дзеркалу, воно бреше, ви ще красивіші. Лев, ваш день може стати грандіозним, а може не стати, але ви все одно будете виглядати так, ніби він став. Діва, сьогодні варто відпустити контроль і просто дихати, головне не в масці для сну. Терези, вас чекає ситуація, де треба прийняти рішення, просто закрийте очі і зробіть вигляд, що ви в медитації. Скорпіон, якщо сьогодні хтось на вас дивиться підозріло, можливо, у вас просто крутий светр. Стрілець, вам усміхнеться удача, а потім скаже: ой, вибач, це не вам. Але це не важливо, ви вже усміхнулися у відповідь. Козиріг, ваш девіз сьогодні: я не буркутливий, я просто раціонально стурбований. Водолій, ви сьогодні знайдете сенс життя в дивному місті, наприклад, у холодильнику. Ну і риби, сьогодні вас чекає глибоке розуміння світу, головне, не спіткніться об власну глибину. По гороскопу це все, а тепер про головне. Сьогодні фраза дня: неможливо почистити минуле, але можна не псувати майбутнє. Послухайте, кожен з нас має свої плями, помилки, образи, незручні розмови, від яких хочеться відвернутися, як від дзеркала зранку. Але головне не те, що було, а те, що ми робимо після. Бо навіть найглибший карієс можна вилікувати, якщо не тікати до моменту, коли болить. Сьогодні день очищення. Від старих образ, від токсичних думок, від «я не зможу». Як УПА ми здатні стояти за своє, як Вінні-Пух шукати мед навіть у хмарі, як екологи берегти середовище, особливо те, що всередині нас, і як стандартизатори створювати власний стандарт добра. Тож почистіть сьогодні не лише зуби, а й голову, і посміхніться світу, навіть якщо він без пасти. Ну а я дякую вам за цей ранок. Пам'ятайте кожен день як тюбик пасти, використайте його з користю, а не просто витисніть до кінця. Бережіть себе, тих, кого ви любите, чистіть думки, і хай ваш настрій сьогодні буде без нальоту. Ну а ми побачимося завтра, а ви, головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.